За місцем мешкання щось зберігаєте?
Амфетамін. Так, є у мене от.
В ході реалізації оперативної інформації працівники карного розшуку за процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури та за силовою підтримкою спецпризначенців затримали організовану злочинну групу у складі шістьох осіб. Ми провели три етапи оперативних закупівлі амфетаміну в особливо великих розмірах. Після чого ми провели санкціоновані обшуки за місцями мешкання фігурантів, де виявили та вилучили півтора кілограма амфетаміну, сто грам канабісу, два пістолети, е, рушницю та набої до них. Шістьох фігурантів було затримано у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сім, це незаконне зберігання та збут наркотиків в особливо великих розмірах Кримінального кодексу України. Е, Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскації майна.